Друзі мої, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро і сподіваюся, з п'ятої проби мені вдасться записати відео і познайомити вас з ароматами Avon, які з'явилися в моїй парфюмерній колекції ще наприкінці квітня цього року. Я вже розповідала цю історію, але знову ж таки з того часу на моєму каналі дуже багато нових глядачів. Дуже вам дякую за ваші коментарі, за слова підтримки, за лайки, за перегляди, за донати, за те, що, за те, що ви розумієте все, що відбувається в моєму житті, рефлексуєте разом зі мною. До речі, коли збиралася знімати це відео, марафетилася, зафіксувала собі обов'язково подякувати. Так от, наприкінці квітня ми з подругою, в сім'ї якої я прожила два місяці евакуації в Рівному, поїхали в торгівельний центр на другу, на, на, на іншому кінці міста, тому що я за два місяці в Рівному вивчила всі торгівельні центри, магазини, супермаркети, ветеринарні клініки, аптеки. Ну, от реально я дуже добре орієнтувалася на місцевості. А чомусь ми поїхали от в торгівельний центр, в якому я ще не була, точніше, до якого я ще не дійшла, тому що для мене прогулка там, ну, п'ять-десять кілометрів це так, легко. От, і ми вже йшли о, по торгівельному центру в супермаркет. Да, в супермаркет. Якийсь супермаркет. І я побачила магазинчик Avon. І згадала, що ще рік тому я хотіла знову познайомитися з ароматами Avon, завдяки а, яким почалася моя а, парфюмерна колекція. Саме аромат Little Black Dress від Avon у двотисячному році а, був першим в моєму а, парфюмерному гардеробі. Перший аромат, який я купила за свої гроші. Тоді я вже виступала а, і могла собі дозволити аромати. Не люкс, але от аромати мас-маркету, аромати з каталогу. Тоді дуже популярні були каталоги Avon, Oriflame, Mary Kay, Mary Kay подорожче. А от бюджет формат Avon, тоді я, тоді я могла собі дозволити. Потім я стала заробляти більше і вже а, почала купувати аромати люкс-сегменту. До речі, перший аромат люкс-сегменту в мене був Gucci Rush. Так, я купила його на ринку Петрівка. А от з Little Black Dress а, почався мій парфюмерний гардероб. Так, і я от тоді В торгівельному центру зайшла в той магазинчик, і мені вистачило готівки тільки на два аромати. На Little Black Dress, і продавчиня-консультантка порекомендувала мені Far Away. Хоча я хотіла купити Perceive. Але ж Perceive був тільки великий флакон. І мені не вистачало грошей, можна було зняти. Або ж там о, взяти в долг у подруги, але я подумала, окей, потім повернуся до Києва і щось докуплю. Так і зробила. Вже коли я повернулася до Києва, я купила ще аромат Today із серії Today, Tomorrow, Always і Perceive. Чому п'ята спроба? Тому що перші дві, ну, не склалися. Я вже намарафетилася, підготувалася, а, прочитала історію бренда Avon для того, щоб доповнити свої відео якимись цікавими історичними фактами. Але от сідала, це було в травні, а, сідала перед камерою і розуміла, що от не йде, не йде, не йде, не йде. Якісь от у мене асоціації неприємні з евакуацією, тому що аромат я ж купила, а, коли була не вдома, і евакуація ж була вимушена. Я відклала спроби до, скажімо так, кращих часів. Хоча, все ж таки, ми всі знаємо, кращих часів не буває. Є зараз. І от зараз найкращий час. А, десь влітку знову я налаштувалася, підготувалася, така красива була, сіла. І просто, ну, мені здавалося, записала феєричне відео, ще й зробила анонс в інстаграмі Монріта. Тоді ще була Монріта, зараз Курва Мати. Сподіваюсь, ви підписані. І на мій телеграм-канал Курва Мати, і на мій тікток Курва Мати сорок п'ять. Огірки у всіх стоять. У всіх стоять. Ну, якісь, от, от знову, да, це ж не сексизм, це... М- а коли от чоловіки дискримінують, це як називається? Коротше. Потім, коли я почала монтувати, я ну, почула, що на четвертій хвилині, скоріш за все, сіла або батарея в мікрофончику, або от в передатчику. Я не побачила. Ну і все. Все. А відео на сорок п'ять хвилин. А, тобто дев'яносто відсотків відео без звуку. Робити дубляж, ну це о, тупість. Я от реально розсміялася тоді. Зареготала, зареготала вголос. Я ще пам'ятаю, їхала, да, їхала в метро і почала монтувати. І от реально в метро я їхала і зареготала. Думаю, ну що ж таке? Наче ото, о, як це, ем, зглазив хто там. Хоча я в це не вірю. Знову ж таки, моя неуважність. І четвертий раз, коли я знову ж таки підготувалася, думаю, ну, аромати я вже розносила. Можу поділитися своїми враженнями. І вже ж порекомендувати вам той чи інший аромат. Тобто більше розповісти про аромати, про сучасні аромати. Тому що за двадцять два роки, ну, формула і звучання могли змінитися. Ну, як і світ змінився, і парфюмерія змінилася, незважаючи на те, що аромати, ну, я не пам'ятаю, <laughs> як. Ну, я пам'ятаю приблизно, як тоді звучали там і Perceive, Little Black Dress, але ж все одно, ну, ми змінюємося, гормональний фон змінюється, наші смаки змінюються, формули ароматів змінюються. Хоча основний оцей от малюнок, основне звучання, воно залишається. Якщо композиція якісна, якщо композиція популярна, якщо композиція не знята з виробництва, то, незважаючи на те, що компоненти можуть замінюватися, основне звучання, от основний акорд, основна лінія аромату, вона буде така ж, як і на початку виробництва. Але от четверта спроба, а що, чого? Чого не склалося? От не пам'ятаю, чого не, ну, не склалося. От сьогодні на фоні Ялусі, до речі, в інстаграмі ми голосували за ім'я для моєї ялинки. Ви пропонували різні імена, я обрала чотири, і ми на голосуванні обрали ім'я для ялинки Ялуся. Нарешті ми познайомимося з ароматами. Вступ на дев'ять хвилин, все як ви любите, тому коротенько пробіжимося. От, почну я з, почну я з Little Black Dress. А, а, так, друзі, почалася повітряна тривога, блядь. Давно не було, до речі. Я прям біля вікна сиджу. <laughs> Все от. Як, як навесні, пам'ятаєте? А потім, коли я повернулася в Kyiv, теж прямий етер, я сиділа біля вікна. Коли світло ще було, о, ну, денне світло, а, до вечора. Може, одразу так сумно стало. Неможливо до цього звикнути. І так сприймати, знаєте, спокійно. А, повітряна тривога. І що? Найбільша цінність – це моє життя. І ваше життя, я сподіваюся. Воно безцінне навіть.
Окей, почнемо з Little Black Dress. У мене тридцять мілілітрів, тридцятки випускають в інших. В іншому дизайні і коробки, і флакончику. Тут десь з'явиться оригінальний флакон і оригінальне е, пакування. Виглядає дешманськи, одразу кажу. На подарунок, якщо хочете купити, беріть п'ятдесятку. На рахунок аромату. Класична квіткова композиція на мускусній о, базі. З трошки таким от о, далеким звучанням, десь там дзеленчить аромат бобів тонка і сандали, такої от, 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 такої от м, солодкуватої деревини. Ну, приблизно таким він і був у дві тисячі, у двохтисячному році. Ну, тоді мені він здавався просто, знаєте, ну, ароматом, ну, не розкоші, але ці от квіти. Якщо не помиляюсь, тут є ще півонія, іланг-іланг, гарденія, скоріш за все, заш, заш, жасмін. Ну от, якщо, ну, от приблизно уявити собі класичний, жіночний, давайте так казати, аромат з нульових, це буде він. <laughs> Давайте я вам краще розповім. Дуже цікаву, смішну історію. Ну, ну, тому що аромат зараз, у дві тисячі двадцять другому році, для мене не цікавий. Ні, я не можу сказати, що прям аромат банальний, знаєте, такий скучний. Він має місце, я, так знаєте, дозволила, дозволила цьому аромату жити. Ні, він має місце е, на поличці о, у вас. Але, ну, для мене це таке минуле, що ли. Не, навіть не моє минуле, а парфюмерне минуле. Та й олдовим його не назвеш. Коротше, а я ж почала виступати в жанрі драг наприкінці дев'яносто дев'ятого року. І свої костюми а, зберігала у подруги. І пам'ятаю, я купила на ринку Петрівка а, чобітки.
А, з штучної замши, стрейч замши, а, такий а, чобіток, а, чулок, панчоха. На молнії, стрейч, на такому стійкому о, підборі, товстому. До речі, о, нос обрублений квадратний, як от о, два роки тому у Balenciaga і Bottega Veneta почали випускати. А це був двотисячний рік. А мода ж циклічна. Дуже складно тоді було знайти модельне, сексі, стильне взуття на підборах сорокового розміру. В мене сороковий розмір, по устілці двадцять шість сантиметрів. Класичний такий сорок, в ідеалі сорок з половиною. Тому що багато хто думали і думають, мабуть, що в мене така, знаєте, лижа. Ні, в мене акуратна ніжка, стопа. <laughs> Як у гейші. Ну а що, дивіться. Ну от. Чекайте. Блядь. Це я вам вже на ногу показую. Ні, було взуття модельне, стильне, дизайнерське, сорокового розміру. Тоді з'явилася мережа Хелен Марлен, а потім на ринку Володимирський можна було купити. Але ну, цінник сто п'ятдесят-двісті доларів. А тут п'ятдесят доларів, зручні, а, кльові, а, виглядали от, от блідюшні. А, після виступу я заїжджала до подруги, залишала в неї костюми і поверталася вже додому. А вона, подруга, жила поруч. А в неї о, були дві кіцьки, два кота білих, некастрованих, породисті. Я передягалася в Голлівуді, в клубі, в гримерці, там і фарбувалася. І от приїжджаю на роботу з костюмами, дістаю сапоги. І таке бздо, знаєте, от характерне м- для речі, яку помітив кіт. І я бігом, а в нас були душові, так. І я бігом а, в душову. А, замилила, попрала, висушила феном. Все одно. Це ж оцей от е, аромат, е, це ж, це ж секреція, да? Анімалістика. <laughs> Навіть не ссані ганчірки. А от коли е, кіт мітить, це аромат, який дуже складно вивести. Блядь. Думаю, що робити? Ну, я нічого не вигадала, як <laughs> забризгати все Little Black Dress.
Ой. Ну, я їх прала, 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 прала. Ну, добре, що тканина була штучна. Але все одно. От тільки подпотію, знаєте, і все. От є цей аромат от, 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 о, котячих ссаків. Але Little Black Dress чудово справлявся. Такий був мікс Little Black Dress і обіссані чобітки. Так. Дякую. А так, наступний аромат – це Персів. В мене був маленький пробник, і цей аромат мені тоді не подобався. Хоча він був у моєї близької подруги, з якою ми спілкувалися кожен день, і вона о, цим ароматом просто обливалася. А я мовчала, тому що, ну, тому що це була моя подруга. От, але він мене просто одушив. Ну, от тут є нота а, фрезії, яка іноді мені от заходить, а іноді просто от хочеться блювати. Фрезія є в ароматі No Mate від Chloe. І о, два роки тому мені подарували цей аромат. Мені він так сподобався, коли я його затестила в Брокарді. От, от якісь такі перші ноти, і він був такий, знаєте, яскравий, переливчастий. От, знаєте, от дзвоник е, колокольчика. А потім якось я його розносила, і просто от я відчуваю цю ноту, і вона мене душить. Я от не можу, мені хочеться помитися, мені хочеться змити цей аромат. І от тоді, тоді а, у мене були такі ж відчуття. Зараз серед чотирьох ароматів він для мене найбільш, найбільш приємний. п'ятдесят мілілітрів, оригінальний класичний флакон, наче айсберг. Аромат на тему квітів. Тут і, не пам'ятаю, що тут, але думаю, і жасмін, і якісь квіти апельсину, ну, скоріш за все, мускусна база. Якщо не помиляюсь, є ще персик, може ні. Він реально а, дзвоник, от, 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 дзеленчить, да? Дзеленчить.
От березень, оця от відлига. Хоча і на зиму він буде теж прекрасно е- звучати. Да. Щось тут в мене якісь дивні рум'яна я зробила. Я намагалася повторити мейкап I'm cold makeup. Це такий тренд зараз, ну, останній місяць. Мейкап з морозу. Ну, якщо вам подобається, друзі, хочете, щоб я це відтворила в окремому відео, напишіть в коментарях. А, наступний аромат — це Far Away, це середина дев'яностих. Знову ж таки, бестселер від Avon. У мене тридцять мілілітрів, дешманський той флакон. Оригінал виглядає отак, тільки більше. В мене є мініатюрка. Це один з перших випусків, це подарунок від моєї підписниці. Я порівнювала звучання цих ароматів. Приблизно звучать однаково. Ну, можливо, з мініатюрки аромат більш такий маслянистий, густий. Ну, це зрозуміло. Але в цілому, от як, знову ж таки, акорд, основне звучання приблизно однакове. Аромат, аромат, знову ж таки, квітковий, чуть гіркуватий, такий теплий, серйозний для, ну, дорослої жінки, яка вже розуміє, що вона хоче в житті. Він більш такий, знаєте, ну, фундаментальний. От коли ти твердо стоїш на своїх ногах, опершись на себе, на своє коріння, на досвід. Ну, це такий от класичний квітково-пудровий, да, квітково-пудровий аромат. Він запудрюється красиво і досить приємна база. От якщо б я рекомендувала, то Far Away. Але в оригінальному флаконі. Ну, тому що це дарувати <clears throat> просто, просто, ну, якось соромно. Так, друзі, і останній аромат – це аромат Today з трилогії Today, Tomorrow, Always. дві тисячі четвертий рік. Знову ж таки, бестселер від бренду Avon.
Це знову квітковий аромат. На мускусно-сандаловій базі. А, якщо не помиляюсь, тут є фрезія, квіти апельсину, скоріш за все, жасмін. Він досить схож на аромат персів. Енергійний, а, такий радісний, знову ж таки, класичний жіночний аромат. Якщо ми беремо бінарну гендерну систему, гетеронормативне суспільство, де є типова жінка і типовий чоловік з набором гендерних стереотипів. Все. І от так от пахне жінка від шістнадцяти до, до перемоги. <laughs> Ні, він приємний. До речі, серед о, всіх чотирьох ароматів він найменш стійкий, тому що всі аромати я декілька днів розношувала. Як на мене, він найбільш енергійний. От. Друзі, по-перше, я дуже дякую, що додивилися до кінця це відео. А, в коментарях розповідайте свої історії знайомства а, з парфюмерією Avon. Можливо, у вас є улюблені аромати, і досі ви в захваті від парфюмерії Avon, тому що компанія Avon, повертаємось на початок відео, починала свою діяльність ще всередині, у другій, точніше, половині дев'ятнадцятого століття, продажем спочатку книг, а потім до кожної книги додавали маленький флакончик ароматів. Але це були сольфлори, тобто аромати е- однієї квітки. І е- жінки, американки, які купували книжки з ароматами, спочатку книжки, а потім оцей набор книж, книжка аромат, більше зацікавились ароматами. І компанія а, переформатувалася і почала випускати аромати. І вже потім з'явилася компанія Avon, торгівельна марка, і каталоги, і косметика, і вся ця історія Avon, з якою ми всі знайомі досі.
От така історія. Да, по-перше, дуже дякую, що ви додивилися до кінця це відео. І я хочу подарувати. Я хочу подарувати аромат Today а, тому глядачу цього відео, хто залишить коментар «Я хочу Today». Розіграю в одному з прямих етерів. Із задоволенням розіграю ще один аромат Персів, знову ж таки, серед глядачів каналу, які залишать коментар «Я хочу Персів». На цьому все. Підписуйтесь на канал Невгамовна Монро і буде вам настрій. Люблю. До зустрічі!